Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. До складу комісії входять Маланюк Віталій Миколайович, Собчук Володимир Васильович, Бобрик Василь Вікторович і Голубенко Наталія Володимирівна. Всі члени комісії сьогодні присутні на засіданні комісії. Також на засідання комісії запрошені Ольга Шахмат, секретар сільської ради, і Юлія Залущинська, головний спеціаліст. Головуючий член комісії Маланюк Віталій Миколайович. Порядок денний сьогодні має слідуючі запитання. Перше питання. Перше – це про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету «Струмочок» в селі Крутнів. Друге – про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету «Сагани» в селі Раславка. Третє – про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету «Гостинець» в селі Велика Горянка. Четверте – про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету «Гданський» в селі Ростоки. П'яте – про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету «Водограй» в селі Башуки. І шосте – про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради. Ставлю на голосування, проголосуємо за даний порядок денний. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Отож, по першому питанню про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету «Струмочок» в селі Крутнів. Запрошуємо доповідати.
Так, дані питання розглядалися на попередній сорок п'ятій сесії, були розглянуті, проголосовані, а тепер до нас звернулися жителі сіл, які перераховані, де створюються органи самоорганізації, вуличні комітети. Потрібно внести деякі зміни до рішень, додати до назви безпосередньо назву села, в якому розташований той чи інший вуличний комітет. Тому вони звернулися з заявами повторно до нас і просять визнати попереднє рішення наше недійсним. Тому зачитую проєкт рішення. Село Крутнів. Розглянувши звернення ініціативної групи мешканців села Крутнів про створення органу самоорганізації населення, подані матеріали, керуючись законом України про органи самоорганізації населення та про місцеве самоврядування, Лопушненська сільська рада вирішила надати дозвіл мешканцям села Крутнів на створення органу самоорганізації населення вуличного комітету «Струмочок» Крутнів в межах території його діяльності вулиць Садова, Набережна, Липова, Центральна, Молодіжна, яке буде діяти на території села Крутнів Кременецького району Тернопільської області. Затвердити назву органу самоорганізації вуличний комітет, комітет «Струмочок Крутнів» Скорочена назва В К «Струмочок Крутнів», затвердити головою вуличного комітету «Струмочок Крутнів» Бобрик Ольгу Іванівну, секретарем Ситарчук Неонілу Петрівну. Визначити юридичною адресою вуличного комітету «Струмочок Крутнів», село Крутнів, вулиця Молодіжна, десять, Кременецького району Тернопільської області, та рішення сорок п'ятої сесії восьмого скликання Лопушненської сільської ради двісті тридцять шість від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого про надання дозволу на створення самор-, комітету самоорганізації населення вуличного комітету «Струмочок» в селі Крутнів та затвердження положень про нього вважати таким, що втратило чинність.
Зрозуміло. Чи є в когось запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Друге питання. Про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету Сагани Раславка, в селі Раславка.
Знову ж таки, спираючись на законодавство, зачитане в попередньому рішенні, надати дозвіл мешканцям села Раславка на створення органу самоорганізації населення вуличного комітету Сагани Раславка в межах його території діяльності, яке буде діяти безпосередньо на території села Раславка на одній вулиці, вулиця Сагани. Затвердити назву вуличного комітету Сагани Раславка, затвердити головою вуличного комітету Демчук Марію Дем'янівну, секретарем Федік Олега Петровича. Визначити юридичну адресу вуличного комітету Сагани Раславка, село Раславка Кременецького району Тернопільської області, вулиця Сагани. І рішення сорок п'ятої сесії восьмого скликання Лопушненської сільської ради номер дві тисячі триста тридцять сім від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року визна-, вважати таким, що втратило чинність. Ідентична ситуація, що по Крутневу, те саме в Раславці.
Зрозуміло. Чи є запитання?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Рішення прийнято. Третє питання. Про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету Гостинець Велика Горенка.
Так, надати дозвіл мешканцям села Велика Горянка на створення органу самоорганізації населення вуличного комітету «Гостинець Велика Горянка» в межах території його діяльності вулиці Молодіжна, яке буде діяти на території села Велика Горянка Кременецького району Тернопільської області. Затвердити назву органу самоорганізації населення вуличний комітет «Гостинець Велика Горянка», скорочена назва В К «Гостинець Велика Горянка», затвердити головою вуличного комітету «Гостинець Велика Горянка» Дячук Світлану Яківну, секретарем Міщук Нелі Васильівну, визначити юридичну адресу вуличного комітету за адресою село Велика Горянка, вулиця Молодіжна, Кременецького району Тернопільської області. Рішення сорок п'ятої сесії восьмого скликання Лопушненської сільської ради номер дві тисячі триста сорок від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року вважати таким, що втратило чинність.
Чи є запитання?
Немає.
Немає.
Суть ідентична, можливо, і зачитаю так скорочено ще наступних два комітети.
Так. Так.
Ідентичний проєкт рішення по селу Ростоки Гданський. Зачитаю тільки, на яких вулицях буде діяти Гданський Ростоки. Це буде Центральна, Бригадна, Вишнева, Гданський, провулок Яровий, провулок Бригадний. Буде діяти в селі Ростоки і головою вуличного комітету Гданський Ростоки затвердити Костюк Олександра Сергійовича, секретарем Шаплай Галину Степанівну. І рішення сесії сорок п'ятої сесії восьмого скликання дві тисячі триста тридцять вісім від двадцять восьмого нуль четвертого двадцять п'ятого року визнати таким, що втратило чинність.
Зрозуміло. Так само і Башуки Водограй.
Так, та ідентично по Башуках. В Башуках надати дозвіл мешканцям села Башуки на створення органу самоорганізації вуличного комітету «Водограй Башуки» в межах села Башуки, вулиця Лесі Українки, затвердити назву органу самоорганізації населення як вуличний комітет «Водограй Башуки» і затвердити головою вуличного комітету «Водограй Башуки» Березія Ігора Володимировича, секретарем Тимчак Віталія Петровича. Юридична адреса, відповідно, село Башуки, вулиця Лесі Українки, Тернопільської області, Кременецького району, і рішення сорок п'ятої сесії восьмого скликання номер дві тисячі триста тридцять дев'ять від двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року визнати таким, що втратило чинність.
Зрозуміло. Чи є запитання? Немає. Я тоді ставлю на голосування всі ці запитання. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Рішення прийнято. І у нас залишається останнє шосте питання. Про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради. Доповідає Юлія Залущинська.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер п'ятсот двадцять три деяким питанням надання адміністративних послуг через Центр надання адміністративних послуг з метою удосконалення системи надання адміністративних послуг Лопушненська сільська рада вирішила доповнити перелік послуг, який в нас був затверджений рішенням сесії тисяча п'ятсот п'ятдесят від двадцять другого червня двадцять третього року, такими послугами. Їх там всіх буде сто чотири, є потреба зачитувати всіх. Скажу по категоріях: це послуги, що надає служба у справах дітей, послуги Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області, послугами місцевого значення, послугами у сфері архітектури та містобудування, е, також послугами у сфері земельних відносин, дещо доповнити, і послугами у сфері державної реєстрації громадських формувань.
Послугами у сфері державної реєстрації земель та надання відомостей з державного земельного кадастру. І все, там сто чотири послуги. Новий перелік послуг викласти у новій редакції згідно з додатком.
Мгм.
Суб'єктам надання адміністративних послуг доручити розробити інформаційні та технологічні картки. І контроль за виконанням цього рішення покласти на дану комісію.
Зрозуміло, чи є запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Е, Комісія рекомендує дане питання і попереднє на розгляд сесії.
Дякую.